Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією і разом необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Не знаю сьогодні, чи буде у нас непотреб, хоча він такий московський непотреб, він може вискочити як чорт в будь-який момент. Сьогодні будемо говорити на тему, в якій я відверто зізнаюсь, плаваю. Будемо говорити про наголоси в українській мові, але я переконаний, що потонути мені не дасть командирка нашого патруля, кандидатка філологічних наук Ксенія Тараненко. Радий бачити вас, Ксенія.
Вітаю.
Одразу приклад. Колись ви навчили мене разу так з п'ятнадцятого говорити випадок, а не випадок. І от е, якось я зустрівся у творчій дискусії з одним відомим українським аналітиком, з яким я часто не згоден, хоча поважаю, безумовно, цю людину. І він якось е, протягом розмови сказав, там, в будь-якому випадку, і я так одразу, о, я сперечаюсь з людиною, яка говорить неправильно. Тут же мій рівень самоповаги підскочив, інтелектуальні здібності феєрично спрацювали, я переконаний, що переміг у цій суперечці завдяки знанню наголосів, і то лише в одному слові. Питання. Як у нас з наголос... От французам просто, у них наголос на останньому складі. У поляків там égalité, liberté, fraternité, все, ти знаєш французькі наголоси. У поляків на передостанньому, у чехів, здається, на першому.
Так, так.
От, а у нас... А як у нас?
Ми люди вільні. Неодноразово говорили, що українці волелюбні люди. І як можна українську милозвучну мову, яка плине з нашого артикуляційного апарата, як її можна затиснути в якісь чіткі межі? В українській мові наголос вільний, він не сталий, і так він може падати на будь-який склад. І що ще гірше, що він може падати в іменнику, наприклад, на перший склад, а у похідних, у прикметниках, чи дієприкметниках, чи далі дієсловах, чи може навіть у формах одного і того самого слова змінювати наголос. І за цим потрібно слідкувати. Скажу, що наголоси – це, напевно, найдратівливіша тема, яку коли-небудь мені доводилося викладати. Через те, що ми усі дуже любимо правила, які чітко сформульовані, які існують закономірності.
Угу.
І, будь ласка, дайте нам хитрики, дайте нам лайфхаки, дайте нам е, якісь схеми, за якими можна було б запам'ятати наголошування в окремих словах. Але, на жаль, жодна система, як би е, майстерно ми не володіли е, акцентуаційною системою української мови, ми не можемо надати схему чи алгоритми, які б точно працювали з усіма словами української мови.
А чи правильно буде зробити висновок, що тоді наголошуй, як хочеш, будь ласка.
Ні, <laughs> ні, неправильно буде зробити висновок. І, ну, дійсно, ми чекаємо якихось правил. Однак, коли ми вивчаємо, наприклад, орфоепію англійської мови, чи французької мови, чи німецької мови, нас чомусь не дивує, що одне й те саме звукосполучення, наприклад, сі ейч, може в англійській мові читатися по-різному, і як ч, і як ш, і як к, і як інші звуки. І ми це старанно вивчаємо на перших уроках з будь-якої іноземної мови. А що стосується нашої рідної мови, так, ми вважаємо, що ну, от наголоси ми маємо просто всотати із молоком матері і знати, як правильно. Але ж ми з вами знаємо, що рідну мову ми удосконалюємо з року в рік, і рідну мову потрібно плекати. І так щодня, щотижня і щороку для мене теж бувають якісь новенькі слова, які я до того наголошувала неправильно.
А у нас взагалі немає от таких якихось, ну нехай це стосується не всього мовного ряду, а якихось його аспектів, от які, якісь алгоритми, котрі все ж таки можна застосувати до певної групи слів.
Угу. До певної групи слів, а потім іще така валізка винятків буде. Звісно, можна. По-перше, треба викреслити з цих, з цієї добірки слів усі слова, де наголос дійсно має значення. От він має смислорозрізнювальну функцію. Так? Тобто не можна наголошувати так, як хочеться, через те, що від місця наголосу залежить значення слова. Так? Наприклад, у нас є відомість і у нас є відомість. Одне й те саме слово, яке ми наголошуємо по-різному, залежно від контексту. Відомість – це популярність, так? І відомість – це або звістка, або різновид документа, так, куди ми заносимо п'ятірочки чи двієчки для студентів. Наприклад, слово вигода або вигода. Так, вигода – це зиск, який ми отримуємо, а вигода – це зручність. Тому і говоримо, що там номер, апартаменти, квартира з усіма вигодами.
Угу.
Хаос і хаос. Так? Хаос – це стихія, і хаос – це будь-який безлад, який не можна там зі стихією якось прирівнювати. Там ваги і ваги, копчений і копчений. Це все слова з абсолютно різним значенням. Їх одразу ми перші вивчаємо через те, що помилитися в них не можна. Терен і терен теж е, по-різному наголошуємо. Далі є слова, які дарує нам мова, у яких може бути подвійний наголос, подвійний нормативний наголос. Це тоді, коли ми наголошуємо і так, і так, і е, помилки не буде. Перше слово – це слово помилка, можна говорити і помилка, і помилка, можна говорити і усмішка, і усмішка, можна говорити і байдуже, і байдуже, і завжди, і завжди, і мабуть, і мабуть. І таких слів багато, але не так багато, як думають деякі мовці через те, що наголошують то так, то так. І, звісно, усі викладачі мови, вони придумують самостійні методики, які допомагають запам'ятати ці наголоси. І, в принципі, можемо потренуватися і деякі ці групи для себе сформулювати. Почнімо?
Будемо формулювати групи.
Будемо сформулювати. Почнімо, так, напевно, з віддієслівних іменників на ання. Так воно звучить, віддієслівні іменники, якось дуже, дуже розумно.
Що це означає простою мовою?
Так, віддієслівні іменники – це, наприклад, кохання, це, наприклад, читання, це, наприклад, видання, це, наприклад, зібрання, що означає, що цей іменник походить від дії. Кохати – кохання, читати – читання, запитувати – там запитання, видавати – видання. І як часто ми неправильно чуємо, правда? І читання нам викладають чомусь у деяких класах школи, так, і видання, і навчання ми маємо, там, і завдання, і інше. А ми маємо пам'ятати, що якщо в основі лежить дія і маємо оцей суфікс «ан» і кінцівку «ання», то і наголошуємо ми на «ання».
Угу.
Читання, запитання, там, видання, виховання, <laughs> чудово.
Виховання.
Але є слово уподобання, яке, ну, трохи не лягає у цю закономірність, тому що це щось нам подобається, і ми ставимо вподобайку, але наголос буде уподобання. Не на Анню, <laughs> так, а на, е, дру, на третій склад.
Угу.
Далі.
І в, в цьому випадку просто запам'ятовувати виходить.
Ну а як інакше? Наголоси варто запам'ятовувати. Якщо ви сумніваєтеся в тому чи тому наголосі, будь ласка, словники доступні, розгортаємо словник, перевіряємо. Зараз безліч словників доступні онлайн, там, де можна перевірити не лише наголос у початковій формі, тобто в називному відмінку, так, а й уся словозміна представлена, і ми можемо подивитися, як же правильно буде з дітьми чи з дітьми. Так, через те, що ну, діти ми нормально наголошуємо, а от як з дітьми чи з дітьми, тут уже є певні певні хитання у розумінні.
Я дякую, що ви мене не запитали про те, як правильно з дітьми чи з дітьми.
Угу. Правильно, з дітьми. З дітьми, наголос на перший склад.
Будемо вважати, що я так і думав.
Добре, тоді я вас запитаю інше. Я е, запитаю вас про достатньо поширене слово «гроші». Так? А якщо ми говоримо, що у нас їх немає, або навпаки, говоримо, що у нас їх багато, то як будемо?
У нас немає або багато грошей.
Чудово, але наголос на перший склад – гроші і грошей. Так, ми всі е, шукаємо закономірності, отут ця закономірність спрацьовує. Якщо гроші наголошуються на перший склад, то і багато грошей у нас також на, пер...
Угу. Запам'ятав.
на перший склад. І ще одне правило, яким я хочу поділитися, це, я його жартівливо дуже називаю, і, можливо, воно комусь припаде до душі, воно не надто наукове, але для багатьох цей хитрик спрацьовує. Я його називаю так, аби не так, як у москалів. Це слова, які... <laughs> Чудове правило.
Це, це для життя прекрасне правило взагалі.
Так, чудове правило, є слова спільнослов'янські, але ж ми розуміємо, що кожна слов'янська мова, вона розвивалася по-своєму. І навіть якщо є однакове написання, то це не означає, що в усіх слов'янських мовах вони будуть звучати, тобто наголошуватися однаково. Є в російській мові, наприклад, слово «загадка». Українською це буде загадка.
Загад.
Є в російській мові слово «начинка». В українській мові це буде начинка.
Начинка.
Є, звісно, і у моска... у, в московській мові, <laughs> так, в московській мові також є спина.
Угу. У тих людей, не до людей.
Українською це буде спина, так?
Спина.
Тобто це слова, які наголошуються на перший склад. Загадка, закладка, закрутка, начинка, позначка, спина, дошка. Або, наприклад, в московській мові є слово е, дочка, то українською це буде дочка, дочка, так, але доня або донька.
Дочка, донька.
Тут уже буде наголос на перший склад. Тому ось у таких спільних словах можна відслідкувати, як ми не так наголошуємо, як в московській мові.
Я хотів ще, знаєте, що вам сказати, і, можливо, запитати, тому що там людина з певної категорії професіоналів слова відзначилася, ви мені сказали це прізвище.
Так.
Я коли починав працювати в медіа, ще студентом працював на радіо. І тоді було українське радіо, і почали, починалися якраз оці еф ем-станції. От і на українському радіо я зіткнувся з культом мови. Був тоді диктор знаменитий пан Хованський або пан Леонід Пасічник, вітань, чудовий баритон. От. І я побачив, наскільки ці люди, ну, дійсно культивували е, мову. І наскільки для них важливо було жити в цій атмосфері. І я сам купався в цій атмосфері. Єдине, що ми були молодими такими розбишаками, і нам вважалося, що це все застаріло, і що якісь нові ідеї, нові форми, нові сенси. Але потім я все ж таки зрозумів, що наскільки якої поваги заслуговують оці люди, тому що вони в тому числі і зберегли нашу мову.
Абсолютно правильно. І з якою ситуацією зараз ми стикаємося як популяризатори, поширювачі української мови? Ми впроваджуємо те, що наголоси – це закони мови, яким слід слідувати, так, і дотримуватися яких. І це не придумки мовознавців, що от всі наголошують отак, а ми ж вам зараз пальчиком покажемо, що насправді треба наголошувати от саме так.
Угу.
І стикаємося з тим, що усі говорять, та тю, ніхто так не говорить, ніхто, я скрізь чую слово «разом» замість «разом». Так? От ніхто не, го- не говорить «ніздря», всі кажуть «ніздря», ніхто не говорить «напій», всі кажуть «напій». Але ж хтось має мати відповідальність за ту ситуацію, так, яку ми на сьогодні маємо. І цю відповідальність ми покладаємо перш за все на медійників, на тих, хто працює зі словом. Ми то працюємо зі словом і впроваджуємо у достатньо обмеженому контексті, так, зацікавлених мовою, а тих, ті, хто увесь час так, продукують мовлення, мають продукувати його правильно і дбати. І якщо ти ведучий на радіо, телебаченні або просто журналіст і коментатор, то перше, що з чим потрібно працювати, це з українською орфоепією і з українською акцентологією. Тому є у нас у кого повчитися, є у нас видання, на які варто м- спиратися.
Я е, так ще до пана Миколи Погрібного підводив, відомого.
Так, так, так.
Ну і досі він, можна ж сказати, він залишився в історії, в тому числі в історії української мови, як практик неймовірний.
Якщо ви запитаєте мене, Ксенія, а порекомендуйте, будь ласка, словник наголосів через те, що зараз із доступом до мережі, а не мережі, інтернет, ми маємо ну, різні словники різного штибу, і може статися так, що на різних ресурсах буде різний наголос.
Угу.
Я не відкидаю цього, це можна. Тому ми маємо орієнтуватися на якийсь академічний, так, академічне видання. Тому е, Я не знаю, чи він перший був, напевно, ні, але єдиний поки що словник наголосів саме за редакцією Погрібного. Так, він е, виданий ще у середині двадцятого століття, але він доступний у мережі. І якщо вам потрібно перевірити суто правильний український наголос, то саме цей словник вам стане у пригоді.
Це от те, що ми, точніше ви, просто радите, радите.
Раджу, раджу, так. Ну і також його славетна праця про орфоепію української мови, яка, ну, на сьогодні не має аналогів, як вимовляти приголосні, як вимовляти голосні, звукосполучення. І якщо ви хочете наблизити свою мову до літературної вимови, то, будь ласка, двохгодинний тренінг від класика українського телебачення, українського дикторства, української нормативної орфоепії. Погрібний вам у допомогу.
Ну і важливо, що там же ж можна послухати.
Чудовий е, оксамитовий голос. Так.
Да. В чотирьох частинах.
Абсолютно правильно, так.
Е, про які ще ми групи слів варто поговорити? Запозичені.
Напевно, так. Запозичені слова, е, ну, теж я порівняю з правилами орфоепії, наприклад, англійської мови, так, ну, тому що більшість з нас її вивчала або вивчає, і там теж е, прочитання, наприклад, залежить від того, це слово англійської мови чи це слово запозичене, і там по-різному будуть читатися звукосполучення. Те саме і з наголосами. Є е, певна когорта слів, які прийшли до нас з інших мов, і ми маємо зберегти той наголос, який е, є у мові джерелі. Тобто ми ставимося поважно до тих слів, які ми запозичили, і зберігаємо ці слова. Наприклад, з французької мови тут треба просто знати так, що це слова французького походження. Ну, щодо жалюзі, ні у кого так уже немає питань, але слово, наприклад, бюлетень, а не бюлетень, так?
Угу.
Діалог, наприклад, каталог, наприклад, травестія, партер чи шофер – це слова іншомовного походження, саме французького походження, і там завжди, як і піала, має наголошуватися на останній склад.
Я завжди, от особливо людей, які працюють із звітності, у них немає слова квартал, у них квартал.
Угу. Угу.
От тільки так.
Так, так.
А, а звідки це береться? Або той же бюлетень, або шофер. Це...
Це цікаве запитання. Так, річ у тім, що загалом слова іншомовного походження, ну, сприймаються як чужомовні слова, так, і якщо ми його запам'ятали, як воно вимовляється або як пишеться, це вже добре. Але нам обов'язково хочеться над ним познущатися і, ну, надати йому якогось відтінка.
Щодо слова квартал, зрозуміло, у мене була історія зі словом каталог, тому що моє дитинство, так, воно якраз було у дев'яності, коли вкрай поширеним була дистриб'юція косметики, і ми припинили обмінюватися каталогами косметики.
Угу.
Це обов'язково мав бути каталог. Якось воно звучало, я не знаю, більш розумно, більш піднесено і, ну, якось так по-модньому, по-модньому. Я думаю, що з кварталом те саме.
Це, можливо, ще е, якась корпоративна така, корпоративний сленг, тому що от всі говорять квартал, а як ще інакше?
Угу. Так.
От, ну, захотів би не скажеш квартал, але от в нашій бухгалтерії тільки квартал.
Угу. Так. Угу. Або, наприклад, є, ну, досить поширене італійське слово «експерт». Правда? Ну, ні, ні у кого не виникає е, навіть запитань, що експерт має наголошуватися як експерт.
Угу.
І тут раптом, так, навіть в освітній е, царині я зустрічаю, що він або вона експерт. Ви всі експерти, <laughs> так?
Краще звучить.
А це людина-експерт з якої, в якійсь галузі. І, ну, і вкрай дивно, тому що це слово походить з італійської, і там воно наголошується як експерт. Так? Наприклад, такий, такий гарячий напій, а не напій, так? Ми потягнули в італійців і насолоджуємося. І це лате. Так? Не потрібно його робити лате або інший наголос, воно лате так і залишається.
Угу.
Ну і згадуємо, на жаль, радянські фільми, так? Коли є італійське слово статуя, ну тому що багато ми запозичили слів, які пов'язані з мистецтвом, так, з Італії, це зрозуміло. Чому вона стала статуя? І, ну, від неграмотності, не знаю, але ж ну, пам'ятаємо, що стоїть статуя, так, а вона має все ж таки бути статуя.
А скажіть, будь ласка, ви мені розсмішили простотою, зараз я зберусь.
Угу.
От, а скажіть, будь ласка, оце правило, що як в оригінальній мові звучить, так і переноситься і в українську.
Угу.
Це завжди працює?
Звісно, ні.
Так.
Звісно, ні. <laughs> Але у більшості, у більшості, у переважна кількість слів все ж так і залишається. Для прикладу, так, англійська мова є слово маркет, і, безумовно, є слово маркетинг. І чудово, що е, залишається наголос на перший склад. Там в російській мові можна і маркетинг, і маркетинг, в українській лише маркетинг. Там, наприклад, феномен – це теж слово англійське, і ми залишаємо його на, наголошеним на другий склад.
Наприклад, слово «Facebook» усі англомовні люди наголошують, ну, яких я чула, наголошують «Facebook». В українській мові наголос на останній склад «Facebook», ну, напевно, через те, що «Facebook» перш за все бук. Так? Тобто ми вибрали головне слово між цих двох коренів, тому правильно говорити мережа Facebook, а не Facebook.
Угу. А ще у нас щось про іншомовні слова. Чи, чи перейдемо?
Можна говорити про іншомовні слова дуже довго, але можемо перейти і до е, слів української мови, які також складаються із двох слів. Тому що знаю, що для багатьох українців новиною було те, що в Україні чорноземи, а не чорноземи, що в Україні чорносливи, а не чорносливи. Так, це подеколи дратує українців, подеколи вони щойно так дізналися, що так правильно і по-різному можуть до цього ставитися. Ну, але <laughs> все ж закономірність певна є. Тобто це складне слово, так, яке складається із двох коренів, з двох основ, і між ними є сполучувальна голосна або інтерфікс, так, і це літера О зазвичай, так, звук О або буква О. І таких слів, ну, достатньо багато. Це, наприклад, гуртожиток, чорнозем, чорнослив, босоніж, літопис. І завжди наголос буде на О. Чи є винятки? Є винятки, <laughs> звісно.
А як то, от у мене просто крутиться, а як тоді бути з листопадом?
Так, отак.
Він же ж у нас листопад, а не листопад.
Якраз це і слово, слово виняток, так, разом із з шляхопроводом, він не, не шляхопровід, так, а він шляхопровід.
Угу.
І тут, як на мене, теж обрали все ж головне слово, на, як і з Фейсбуком спрацювала, головний корінь із цих двох, який має наголошуватися. Ніколи ми не скажемо снігопад, тому не варто, напевно, говорити і листопад.
Угу.
Варто віддавати перевагу слову листопад, снігопад і шляхопровід.
Я вже знайшов закономірність. Якщо снігопад, листопад, все наголошуємо на останній склад.
Угу.
Все, що падає, мабуть, буде, да, буде так працювати.
Абсолютно правильно. Ну, нехай буде така закономірність. Так. Угу.
Пересічний українець у нас існує, здається.
Угу. Ну так. Угу.
А він пересічний чи пересічний?
Він пересічний, пересічний, от наголос на пересічний, на третій склад. От, і загалом з прикметниками, напевно, це найскладніша тема, яку можна зачепити з прикметниками. Через те, що Я почну з простого. Є цікаві слова, які зберігають закономірність як у іменнику, так і в прикметнику. Наприклад, у нас є кулінар, ніхто не замислюється, правда, як наголошувати. От, тому залишаємо кулінарію. Кулінар – кулінарія. Агроном – агрономія. Підліток – підлітковий. Пекар – пекарський. Все чудово працює, правда?
Ага.
Доти, доки не приходить, наприклад, фаховий, текстовий, прозовий і інші, там, чарівний, наприклад, там наголос уже буде на останній склад. І шукати в цьому якесь правило, ну, як на мою думку, складнувато, варто запам'ятовувати ці слова. Хоча закономірність є. Наприклад, нам щось робити зручно, то і прикметник у нас буде який? Зручний. Ми ж подеколи чуємо, що він зручний.
Угу.
Є у нас слово ринок, то і економіка у нас буде ринкова, а не ринкова чи ринкова, як ми деколи можемо в медіа почути. Є у нас іменник тигр, то він і буде тигровий принт, наприклад, а не тигровий.
Дякую, Ксеня. Останнє питання. Це вже до вас не лише як до філологині, а й до психологині.
Так, так. Угу.
Я роками, коли ти знаєш, що один є правильний варіант, інший неправильний, ти сидиш в ефірі, і ти, тобі треба сказати якесь слово, у тебе починає клацати, а ти не пам'ятаєш, який з них який.
Угу.
Я зрозумів, що треба кидати якийсь якірець до правильного варіанту, от як у випадку з випадком. От я одразу хто?
Так.
А, Ксенія Володимирівна сказала, що треба випадок. Все, я це запам'ятав. От, можливо, такими речами треба користатись, чи, чи ще якимись?
Чи ще якимись, так, коли ми починаємо на заняттях з'ясовувати правильні наголоси і шукати закон... Ну, спочатку ми говоримо, що закономірності не існує, потім кажемо, ну добре, але зараз спробуймо ці закономірності повідтворювати, то більшість студентів говорить, я знаю правила наголошування в українській мові. Знаю закономірність. Закономірність в тому, якщо ти хочеш наголосити разом, то точно правильно разом. Якщо ти хочеш наговори, за, наголосити піала, то точно буде піала.
Да-да-да.
От, тому, можливо, така закономірність також спрацьовує. Я раджу просто зрозуміти, що перше, наголоси не можна вивчити за один раз, це не те правило, яке можна зрозуміти і застосовувати. І друге, це Методично запам'ятовувати щотижня, наприклад, по одному слову. От ви сьогодні запам'ятали, що правильно треба проміжок, а не проміжок, що правильно треба показник, а не показник. І впродовж тижня ви застосовуєте це слово. І потім воно вже вплітається у вашу підсвідомість, і одне слово, яке вас дивує, говоріть щодня по декілька разів. Наступний тиждень – наступне слово.
Ксенія, дякую. Ви завантажили мені систему новою інформацією. Ну, власне, не новою, але потрібною інформацією. Тепер буду її розкладати. Я сподіваюся, і глядачі наші долучаться до цього. Дуже дякую. Дуже класна тема, хоча складна. Але, знову ж таки, це про нашу мову. Закономірностей не існує. Потім ми починаємо їх шукати. Потім зрозуміємо, що це працює не так. Це ж простір, який для творчості, але все одно існує речі правильні і неправильні. Це для саморозвитку чудова штука.
І я впевнена, що за ці двадцять хвилин мого спіча я точно припустилася принаймні двох-трьох помилок у наголошуванні. І не стидаюся цього, виправлю наступного тижня.
Та ладно. Да, ну, а мені тоді так тим більше. Ні, хоча все, все одно щось. Коли ти знаєш, що чогось не знаєш, то треба над цим працювати. Дякую, Ксеня, дуже класно. Дякую вам, шановні, вивчайте українську мову. Інколи от дійсно варто запам'ятати, але пані Ксенія дала чудові поради. Будь ласка, ними користуйтесь. Побачимось. Слава Україні!